Ти, ти сказав, що Росія імперія, імперії завжди себе так поводять, а можлива Росія не імперія? Можлива Росія як такий Євразійський Євросоюз, де існує Російська Федерація, але вона насправді федерація, без путінського і кремлівського централізму, де права інших суб'єктів федерації дійсно враховуються, їм дійсно дається певна політична, культурна та економічна автономія, і Росія перетворюється з Російської імперії на Євразійський економічний союз.
Не, не бачу для цього жодних передумов, і Єльцин, демократ, який там пробував з командою щось зробити з Росії більш демократичне, але це завело Росію лише в хаос і розброд, в внутрішні війни і, і, і подібне. Я не бачу насправді, щоб оця от умовно велика Росія була Євразійським економічним союзом, а по причині того, що тоді Москва перестає бути потрібною. Тобто Москва живе якраз таки за рахунок того, що вона витягує більше енергії з регіонів, ніж в них вливає. За рахунок цього вона і розвивається. Росія, яка є е, таким от економічним е, Євроазійським союзом, не потребує Москви. В такому випадку Москва мала би продовжувати боротись за свої інтереси. Якщо вона продовжує боротись за свої інтереси, вона все одно продовжує боротись імперським і експансійним шляхом за рахунок бажання виживання. Напад Росії на Україну – це теж бажання виживання.